Тож варто пам'ятати, що битва під крутами є для нас не лише прикладом героїзму, але й надважливим уроком. Спогади учасників бою під крутами вчать нас як треба боротись. Крутянці, немов 300 спартанців, безстрашно вийшли проти сильнішого ворога. Вони знали, що сили не рівні. Вони знали. Що можуть загинути. Але вони знали, що помирають за нас з вами, що стають прикладом відваги та жертовності. Цей подвиг став початком ери національно-визвольних змагань, і ми з вами повинні цю еру продовжити їхні спогади. Вчать нас за що треба боротись? Не за якусь абстрактну самостійну Україну, на чолі з панами капіталістами, а за незалежну трудову республіку, в якій пануватимуть українські працюючі маси. Історія бою під крутами та всієї української революції це історія помилок. І вона вчить нас, що здобуття волі. Є справою самого трудового народу, а не якихось там добродіїв з високих кабінетів. Їхній приклад довів, що ніколи в жодному випадку не можна довіряти різним державотворцям з реформістських парламентів та урядів. Вони обіцяли народу піднести на блюдечко омріяний соціалізм, а насправді лише вставляли палиці. Колеса революції, тому будь-яка державна влада та її прислуга не залишає нам сумнівів у своїй контрреволюційності та ворожості ідеям визволення нашого народу. Але також не треба забувати, хто стоїть за національним пригніченням України, проти кого насмерть боролися герої Крут це сили російського імперіалізму, який досі панують в Україні. Коли ми бачимо наших можновладців та їх представників, ми розуміємо, що уряд України це лише російська неоколоніальна адміністрація, комітет з управління справами російських шовіністів в Малоросії. Боротьба проти поневолювачів, проти цих окупантів. Повинна мобілізувати наш народ, але при цьому важливо донести про необхідність боротьби проти поневолювачів вітчизняних, тому що не буває свободи половину. Немає різниці, хто тебе грабує та хто тебе експлуатує, українець, росіянин чи єврей. Свобода буває або повна, або її не буває взагалі.